Вправа метелик. Обійми метелика. Спокійне дихання. Заплющуємо очі, вирівнюємось. Спокійний вдих, не дуже повний, десь на п'ять рахунків. І видих повільний, ще довший, ніж п'ять. шість, сім, вісім, як піде. Пауза. Спокійний вдих. І довгий видих. Дихаємо нос, носом. Ще можна поробити, ще довше. Ще одна вправа для легень, щоб розширити легені, продихати, провітрити. Видих, і ми простукуємо себе по ребрам. І гудимо. Гудимо. Ще можна завершити самомасажем. Все.
Якщо є час і простір на те, щоб уєдинитися ще, то робимо ще такі вправи на голос. Вони будуть мати також антистрес-ефект, заспокоювати вас, збирати, концентрувати мозок присутності. Це дуже гарно буде для вашої подальшої праці. Робимо А, три видиха. Неважливо, як це буде звучати. Давайте домовитись, домовимось, це неважливо. Головне прозвучати. Три рази А, три рази О і три рази А, О, М з'єднаємо. І так, А. А. О. О. І останній підхід ми з'єднуємо, починаємо А, потім поступово переходимо О, потрошки заплющуючи, закриваючи рот. Потім м, три рази. А, Ну і завершуюча вправа, аби додати собі впевненості, дуже-дуже гарна вправа, жест перемоги. Робимо великі пальчики в кулачки. Це дає мозку можливість сконцентруватися, відчути свою силу, зібраність, концентрацію. І потім ще жест перемоги, до цього ще. Вдих. Розвертаємо руки, розкриваємо грудну клітину, піднімаємо підборіддя, тримаємо затримку дихання скільки можливо. І видих, повертаємо обережно підборіддя та руки повертаємось, можна відпочити. Ну, я рекомендую ще два, хоча б два ще рази. Вдих. І уявляємо себе на вершині гори, уявляємо стан перемоги. Я молодець, скажіть собі, повертаємось. І ще дуже гарно, якщо ви з'єднаєте з уявою, як вам все вдалося вже, як ви виступили, як ви відпрацювали якийсь цей важливий момент. Вже ви побули а, в цьому стресі і стан, наче ви вже після цього. Вдих, і я молодець, в мене всю, все вийшло. Видих, повертаємось. Все. Бажаю вам гарної праці, гарного виступу. Дякую. Якщо було корисно, то, будь ласка, поставте лайк, <laughs> напишіть комент. Буду дуже вдячна за підписку. Пишіть, що ще вам треба. Дякую.